У дні поминання померлих українці традиційно відвідують кладовища, аби вшанувати пам'ять про рідних. Одним із найпоширеніших елементів вшанування є квіти, як живі, так і штучні. Наталя разом з донькою висаджує квіти на могилі чоловіка, який загинув у січні дві тисячі двадцять третього року на війні. Жінка каже, Анатолій дуже любив природу, тож вшановує його пам'ять тільки живими квітами.
Хочу посадити йому живі квіти. Він дуже любив квіти і взагалі землю, і працював на землі багато, багато чого садив завжди вдома, то от хочеться мені, щоб було живе.
Тюльпани, гвоздики та нарциси. Біля меморіалу Олександра завжди тільки живі квіти. Військовий загинув у двадцять третьому році під Кремінною. Його підрозділ росіяни накрили вогнем із неба.
Я тільки живі квіти ношу. Штучні не хочу. Вони для нас живі. Ми їх завжди пам'ятаємо і дуже вдячні за все, що вони роблять.
Доглядає одразу за трьома могилами Лідія Володимирівна. Після прибирання обов'язково принесе сюди букет живих квітів.
На поминальне поставимо, звісно.
Штучні будете обирати чи живі?
Живі. Живі, ті зараз повно тюльпанів, і, може, піони вже зацвітуть.
Проти штучних квітів і Лідія Іванівна. Жінка наводить лад на могилах у батьків. Каже, що відвідує рідних завжди тільки з живими квітами.
Стараемся несколько раз, но сейчас в последнее время два раза на год обязательно, весной и осенью обязательно приходим.
Скажіть, будь ласка, е, будете садити живі квіти чи будете все ж таки?
Живые, живые. Мы уже давно не носим <laughs> эти искусственные, только живые цветочки.
Останні кілька років попит на штучні квіти помітно знизився. У Нікополі стало менше торгових точок, де продають таку атрибутику. Водночас вибір залишається досить широким, а ціни на будь-який гаманець.
Дуже тяжко.
А яка вартість в середньому?
<laughs> Так потроху. Вартість, ну, десь від п'ятнадцяти, ну і вже вище, до ста сорока.
Пані Людмила цьогоріч обирає букет зі штучних квітів. Каже, живі хоч і красиві, проте не так довго стоятимуть.
Раніше мала можливість їздити частіше, то возили живі квіти. Зараз так, ви бачите, таке положення, що, ну, десь приблизно до двохсот гривень час тут повибираю. Ну, я розумію, що живі квіти, квіти це добре, ну, можливості часто їздити немає.
Екологи та представники комунальних служб звертають увагу на негативні наслідки такого вибору. Щороку після поминальних днів із кладовищ вивозять десятки тонн пластикових вінків та букетів. Усе це створює значне навантаження на довкілля. Серед рекомендованих альтернатив – живі або сухі квіти, букети з хвої, декоративна трава або квіти, висаджені у ґрунт.
Ми вже давно закликаємо людей перейти на, як альтернативу на живі квіти, тому що штучні квіти, які ми звикли приносити на могили рідних, виготовляються з синтетичних Матеріалів, які біологічно не розкладаються. Вони потрапляють в ґрунти, в води. Це шкодить як і здоров'ю людей, так і навколишньому природному середовищу. Також бувають випадки, коли люди спалюють ці квіти, і цей негативний дим йде в повітря, і воно все шкодить і живій природі, і людям, і навколишньому середовищу.
Попри зручність штучних квітів, усе більше українців обирають живі, як символ життя, поваги та пам'яті. Екологи наголошують, така традиція не лише більш природна, а й безпечна для довкілля. А поминальні дні – це передусім не про декорації, а про щирість, турботу та вдячність тим, кого вже з нами немає поруч.